Два. Червоний і зелений.
Скільки кольорів світлофора є для пішохода?
1,45 м.
Правильно. Треба мати ріст 145 сантиметрів.
Виявити, чи предмети схожі на оці, що ви повинні зробити? Саме основне, в якому разі, чи десь на іншій території не чіпати, не брати в руки, відійти на безпечну відстань.
Це мій чотирилапий друг, якого звати Найк. Це німецька вівчарка чорного окрасу. Є собаки, які шукають наркотичні речовини.
В 14-й загальноосвітній школі міста Тернополя поліцейські з дітьми 5-6 класів провели урок безпеки, де довели їм заходи безпеки при поводженні з небезпечними предметами. Адже, на жаль, в країні далі триває війна. Ці небезпечні предмети, вибухівки, гранати, патрони попадають в наші мирні міста. Потрібно вилучати їх поліцейським, потрібно знати, як поводитися з дітьми, куди дзвонити. Такі уроки безпеки, вони проведені в дуже багатьох навчальних закладах області, і вони будуть далі проводитися в кожному закладі, в кожному селі, в кожному районі. Ми намагаємося достукатися до дітей, довести їм цю інформацію, щоб дійсно наші діти вчилися в безпечному середовищі.
Уроки з поліцейськими – це знання нові, ми добуваємо знання, вони допомагають нам засвоїти щось в новому житті, бо поліцейський – це наш друг і захисник.